За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насушний замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віримо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, кровавії ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то, милостивії ми, ненагодовану і голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а материних гарячих сльоз, а батькових старих кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.